Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним, простим в приготуванні і досить бюджетним тортиком, який я називаю зебра. Все, як завжди, легко, просто, а зараз я вам розкажу більш детально, як це все приготувати. Як зазвичай, приготування ми розпочинаємо з тіста. До яєць додаю цукор та взбиваю до такої білої маси. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Поки збиваються яйця, я до кефіру кімнатної температури додаю соду і перемішую. Ось бачите, вже розпочалася реакція. За цей час у мене вже яйця збилися до білого такого стану, і я додаю сюди кефір. Сьогодні я використовую його два і п'ять відсотків жирності, можна брати будь-яку жирність, але звичайно, чим жирніше, тим смачніше. Додаю олію і гарно між собою це все поєдную, перемішую за допомогою міксера або ж вінчика. Перемішую сухі інгредієнти, це в мене борошно та розпушувач. Та поступово на невеликих обертах міксера додаю сюди борошно. Ділю тісто на дві частини. До однієї додаю какао і гарно перемішую. Цей торт виходить по собівартості досить бюджетним, але смачним та простим в приготуванні. Кожна господиня, навіть яка тільки починає щось готувати таке смачненьке і цікавеньке, точно в неї все вийде. До другої частини тіста я вирішила додати куркуму, щоб коржі мали такий більш яскравий розріз, але це не важливо, можна залишити просто біленьке тісто. Тепер форму діаметром двадцять чотири сантиметри я вистелила пергаментом і тісто виклала у кондитерський мішок. Ось таким чином роблю зебру. Накриваю форму фольгою і відправляю тісто в духовку розігріту до двохсот градусів випікатися півгодини. Якщо ви не накриєте форму фольгою, тоді під час випікання у вас це тісто може, так знаєте, підірвати і буде такий вулкан по центрі торту, по центрі бісквіту. Саме тому рекомендую ось таке тісто з кефіром, досить вологе, випікати саме під фольгою. Готовність перевірила дерев'яною шпажкою, за півгодини все гарно пропеклося. Охолодила бісквіт, закрутила в плівку харчову і відправила в холодильник стабілізуватися. На дві-три години можна на ніч. З вечора спекти бісквіт, а вже завтра збирати торт. Далі я його обрізала ось таким чином, зробила трішки меншим діаметром, але він буде мати красивішу форму. Та розрізаю на три коржі. Подивіться, який гарний бісквіт вийшов всередині. Просто суперовий. Що тут ще можна казати? З таких простих і недорогих продуктів. Крем, звичайно, можна використовувати будь-який. У мене сьогодні мій улюблений. Я беру домашню хорошу жирну сметану та Згущене молоко. Якщо використовуєте сметану магазинну, обов'язково додавайте згущувач, інакше у вас крем не вийде, буде досить рідким. Або ж беріть вершки тридцять-тридцять трьох відсотків жирності. Гарно змащую тісто, гарно перемащую все кремом, його досить багато. Тісто я нічим не просочую, адже торт просочиться і кремом. Тісто покрите все бульбашками, що повірте, коли ви його гарно так змастите кремом, дасте просочитися, то воно буде дуже-дуже ніжний торт. Все залишаю в холодильнику на ніч, на наступний день можна насолоджуватись. Подивіться, яка краса. Це красиво, цікаво, смачно, просто і бюджетно. Дуже рекомендую, приготуйте і ви такий тортик. Ну, якщо вам сподобався цей рецепт, як завжди, підписочка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.